Щоб ти розуміла, тривога і неспокійний стан, неспокійні думки у нас з'являються від того, що у нас в голові робиться хаос. У нас десь дуже багато задач, і ми хочемо схватитися за все, що тільки можна. Від цього нас просто із середини розриває, тому що ми за то, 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 то хватаємося, і в кінці кінців ми не знаємо, що ми до кінця нормально робимо, що ми ненормально робимо. От, тому тут дуже важливо, щоб ти фокусувала свою увагу. От, розставляй собі задачі по пріоритетності, що для тебе зараз є найважливіше, да? І щоб зараз на початку от, почати справлятися з цією тривожністю, бери собі в нотатках і нотуй. От задачі на день. От з вечора лягла собі і запиши задачі на день. І розпиши собі А, Б, В, Г, Д. І будеш собі знати, побачиш, як тривожність, вона просто уйде на задній план, того, що ти будеш знати чітко, що тобі треба зробити.